В Україні цього року вперше запровадили програму «Пакунок школяра», яка передбачає одноразову державну допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень для родин, чиї діти цьогоріч пішли у перший клас. Кошти можна використати на придбання шкільного приладдя, одягу та взуття. Гроші зараховуються на спеціальний банківський рахунок у безготівковій формі. Пані Наталія вже скористалася програмою «Пакунок школяра» в одному з магазинів Шостки.
У мене хлопчик, першокласник. Так, ну це ініціатива непогана. Добре, що якась підтримка є. Так як дитину до першого класу зібрати дуже-дуже важко. І тому я, ну, в цьому магазині прийшла, купила, дитину одягнула, обула до першого класу, розрахувалася пакунком школяра. Я купила йому кросівки, теплі штанці на флісі, я купила йому курточку, я купила йому водолазку і ще одні шта-, і взяла спортивний костюм.
Пані Наталя говорить, п'ятьох тисяч на все це не вистачило, а загалом збір дитини до школи їй обійшовся у суму приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Жінка говорить, не до кінця продумана ймовірність відсутності необхідних гаджетів у деяких громадян під час оформлення пакунку школяра.
Я оформлювала ці п'ять тисяч через е, пенсійний фонд, так як мене Дія не пропускала. І, та, і я оформила через пенсійний фонд. Це у мене добре, що телефон такий більш-менш, який тягне. А якщо бабуся, яка виховує дитину, і вона каже, у мене кнопочний телефон, і я не знаю, як ось це дійсно проблематично. Тому хай би держава як-то ці кошти б кидала, тобто чи на якусь там карту для виплат, чи на якусь пенсійну, а не так, щоб там прийшов гаджетом розраховуватись. Не, не кожен може, має можливість такий гаджет, щоб розрахуватись. Ось це більш складна проблема.
Ще одна відвідувачка магазину розповідає, що також уже скористалася грошима з пакунку школяра для покупки речей дитині-першокласнику.
Спортивні штани, джинси, куртку. Ось прийшла за шапками.
Це добре, що така ініціатива цього року з'явилася?
Ну, я думаю, що да. Щось не зразу в Дії е, можна було документи ідентифікувати, з цим була затримка. А взагалі через оформили за чотирнадцять днів прийшло повідомлення і гроші прийшли на картку. Досить таки просто. Оформили, підключили гаманець і все, будь ласка, користуйтесь.
Власниця одного з магазинів Олена Борисенко говорить, в її закладі шосткинці активно роблять закупи по програмі «Пакунок школярам».
Ще, напевно, програма не діяла, вже покупці приходили і запитували, чи можна буде у нас розрахуватися цією картою. Так, відповідали, приходили, зараз приходить вже, напевно, близько двадцяти-двадцяти п'яти людей скупилось, це так навскідку. Багато хто купує частинами, Е, Зараз на осінь ще планують прийти за зимовим одягом. В принципі, в суму п'ять тисяч е, ну, дитину можна до школи одіти. У нас є взуття на всі сезони, є літнє взуття, зимове взуття, осінь. Також є дитячі світшоти, джинсики, костюмчики, курточки. Взагалі, в принципі, тут в нашому магазині дитину можете одіти повністю від маєчок, трусиків до верхнього одягу.
Оформити пакунок школяра можна до п'ятнадцятого листопада поточного року. Витратити кошти потрібно протягом ста вісімдесяти днів після їх надходження на рахунок. Невикористаний залишок повертається до державного бюджету. Допомога не враховується при підрахунку доходів сім'ї для отримання інших видів соціальних допомог.